Вітаю вас, друзі! В зв'язку з тим, що задають багато питань з приводу того, як працює чотири G роутер Tianjie C P E дев'ятсот п'ять, ми розберемо, як він влаштований всередині більш детально. Така ось плата поміщається в такому ось корпусі. Корпус зроблений з погодовитривалого пластику, досить таки надійний, нема в ньому нічого особливого. Ось, а тут уже більш детально давайте розберемо плату. Тут є дві антени. Одна антена йде на чотири джі, а одна антена йде на Wi-Fi. Це зовнішні антени. Ось Wi-Fi антена під'єднується сюди до цього гнізда. Тут трішки зламався проводок, але це не суть важно. Ось, а чотири джі антена під'єднується до цього гнізда. І тут ще повинно бути ще одне гніздо для того, щоб підключити ще одну антенну, але тут його немає, воно просто випаяно. І сюди можна підпаятися і таким чином під'єднати можна ще один вихід до антени. Також ми бачимо тут, скоріш за все, це радіоблок. Скоріш за все, ця мікросхема відповідає за мережеву карту, тобто за лан-порт. Тут ми бачимо живлення на дванадцять вольт, тут гніздо живлення. І тут був слот для сім-карти, слот для того, щоб встановити сім-карту. Це кнопка скиду налаштувань за замовчуванням. Багато хто з користувачів запитує, де тут є в ньому маймо антена. Тобто одна антена в нас назовні, а де знаходиться всередині ще одна антена. Показую. Оце, оця чорна полоска, це є ще одна антена. Ось ми можемо придивитися. Це полоска міді. Як бачимо, це мідь. Це антена, яка знаходиться всередині цього роутеру. І е, ось тут вона під'єднується такими контактами. Тут також є е, якась обв'язка. Е, ми бачимо, тут у нас C P F дев'ятсот п'ять, версія чотири нуль п'ять. Також тут знаходиться радіоблок. Давайте глянемо, що всередині. Цей роутер не працюючий. Як бачите, сюди потрапила вода. Це видно, як бачимо, тут сліди корозії. Не було тут герметичного з'єднання. Сюди потрапила вода, і вона потрапила сюди всередину. Ми бачимо, тут корозія йде, і йде корозія тут в мікросхемах. Як бачимо, тут взагалі роутер не працює. Тобто все тут замкнуте. Як бачимо, так от виглядає він всередині. Сюди підключена плата індикаторів. Ось. Для того, щоб глянути, давайте розкрутимо, що тут далі є в цьому роутері. Як бачимо, так ось він виглядає. Ось тут у нас під'єднується до іншої антени. Як бачимо, тут вказано чотири G, тобто це антена на чотири G. Тому цей роутер працює в MIMO. Одна антена в нього йде ззовні, і е, друга антена в нього всередині корпусу, і вони таким чином рознесені. Тобто е, ця антена працює в горизонтальній поляризації, а штирьова антена працює в вертикальній поляризації. Тому цей роутер, якщо ми розміщуємо його на мачті, він працює в режимі MIMO. А ця антена роздає Wi-Fi. Тобто одна антена в ньому роздає Wi-Fi, який теоретично, з теоретично можливої швидкості до ста п'ятдесяти мегабіт в секунду. От. І також тут є мікро-ю ес бі порт. Ось, і як ми бачимо, це плата індикаторів. Тут у нас є світло, світлодіоди. Ось таким чином під'єднується сюди антена, і, як ми бачимо, це сама плата роутеру. Бачимо, потрапила сюди все-таки волога, тому обов'язково треба герметизувати ці роз'єми, щоб не потрапила волога. Як бачимо, що з часом роутер вийшов з ладу просто через те, що на нього потрапила волога. Ця плата поєднує чотири G модем, Wi-Fi роутер, і як бачимо, тут все-таки в роутері є антена. Він працює в режимі MIMO і все з цим режимом гаразд. Також всередині влаштований цей чотири G роутер. Він досить непогано справляється зі своєю роботою. Придбати робочий роутер, який працює в режимі MIMO, можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також, якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.